Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії. Знакові новини в студії Микола Різник. І далі ми розкажемо, зокрема, про таке. Шахтарі за справедливість. Гірники вимагають від уряду збереження пільг. Політичне замовлення в'язню Олександру Кольченку. Російський суд відмовив у збереженні українського громадянства. Затримано диверсантів. Ес Бе У знешкодило осіб, які готували злочини від імені українських вояків. Вимоги до Кличка. Пенсіонери та молодь перекрили Хрещатик. Минула ніч на Донбасі пройшла спокійно лише в районі Маріуполя. В інших районах українські військові сто двадцять шість разів піддавалися обстрілам. Про ситуацію на сході далі. Активність терористів не знижується на Луганському, Донецькому та Дебальцевському напрямках. Найбільш напружена ситуація залишається саме на останньому, де російсько-терористичні війська намагаються взяти в кільце сили АТО. Українці, за даними прес-центру АТО, вдало відбивають всі спроби штурмів.
Терористи з мінометів обстріляли населені пункти Кумшацький, Нелепівку та Майорськ. З реактивних систем Б М двадцять один «Град» двічі вели вогонь у напрямку Дебальцевого та один раз Чернухіного. Бандформування, отримавши організовану відсіч, відступили.
Разом із тим, на Дебальцевському напрямку знаходяться до двох із половиною тисяч бойовиків. Такі дані групи «Інформаційний спротив».
За нашими даними, на різних ділянках плацдарму на даний момент ведуть бої п'ять батальйонних тактичних груп супротивника. Як мінімум, одна з них укомплектована військовослужбовцями російських В Д В, а також три зведені артилерійські групи.
Напередодні бойовики обстріляли лікарню у Світлодарську, що знаходиться між Артемівськом, Дебальцево і Горлівкою. Загинула одна співробітниця, є постраждалі і серед хворих. А от у Мар'їнці, що поблизу Донецька, стався ще один теракт проти українських військових, які знаходились на блокпосту. Автівка, начинена вибухівкою, розірвалася прямо під час перевірки документів у водія. В результаті вибуху є загиблі.
У нашего командира, у лейтенанта, осталась дочка десятимесячная. В тот день, как раз, когда он погиб, ей было десять месяцев. У Саши не было ни жены, отца нету, мать.
Машина была напичкана. Вот. Взрыв был такой э, сильный, что я не, даже не могу представить, какой эквивалент это.
Оттуда нет? Как понял?
Первый, давай, первый, давай оборону занимаем.
И вот эти терриконы, которые слева от нас находятся, вот оттуда танки, минометы, градами, бывает, накрывает. В моем понимании страна должна одна быть. Я за Украину воюю, поскольку я здесь нахожусь. Мои родственники здесь живут.
Невдовзі після теракту на блокпосту знову тривога. Мобільні групи бойовиків з відстані в пів кілометра почали мінометний обстріл. Президент України Петро Порошенко не бачить можливостей військового вирішення конфлікту з Росією та сподівається на виконання нею досягнутих ще у вересні минулого року мінських домовленостей. Про це він заявив в ефірі одного з польських телеканалів. Президент запевнив, що свою частину зобов'язань Україна виконує.
Ми маємо створити умови, щоб примусити Росію до переговорів та виконання зобов'язань, які вона вже на себе взяла. Усі повинні сісти за стіл переговорів. Росія має вивести своїх військових, перестати надсилати їм важку зброю та фінансувати терористів.
Ес Бе У викрила та знешкодила диверсійну групу, яка спільно з терористами Де Ен Ер готувала на замовлення російських спецслужб збройну провокацію з метою дискредитувати сили АТО на підконтрольних українській владі територіях. Зазначається, що група мала прибути до міста Курахове Мар'їнського району Донецької області, де їхні поплічники приготували для них зброю та військовий одяг з розпізнавальними знаками українських військових. Після цього зловмисники готувалися пограбувати місцевого підприємця, вчинити жорстоку розправу над ним та його родиною. Це повинно було стати темою чергових замовних сюжетів на російському телебаченні. У зловмисників вилучено два карабіни, гранати ер ге де п'ять та велику кількість набоїв. Три карети швидкої допомоги освятив та передав у зону АТО патріарх Філарет. Кошти на авто збирали парафіяни Київського патріархату по всьому світу. Подробиці дивіться далі. Освячення швидких починається з молитви за загиблими та тими, хто продовжує боронити нашу державу на сході України.
Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Свята вода окропляє усі автівки задля того, щоб жоден боєць не загинув у них на фронті, каже святійший.
Ситуація на сході України загострюється, і тому церква наша активізує свою допомогу не тільки молитвами, але збирає по, не тільки по Україні, а по всіх наших парафіях за кордоном допомогу.
Три швидкі обійшлися у близько двадцять тисяч доларів. Придбали їх у Франції на гроші прихожан Української православної церкви, зібрані в різних куточках світу. Щоб автівки були дешевші, їх ще не розмитнювали. Та головне, що вони дійсно швидкі, кажуть військові.
Не работают на прямой передовой. Они работают на как бы автомобиль подскока. Их загружают, когда привозят, их загружают раненых и отвозят в больницу.
Є ноші, ну, одне з самих головних якби, інструментів, а все остальне ми доукомплектуємо. Тут має стояти кисневий балон і там додаткове обладнання, все воно ставиться. Добре тим, що автомобіль вже обладнаний мережею двісті двадцять вольт, щоб можна було обладнання це підключати, не потрібно там зараз ламати голову. Но саме головне в цьому автомобілі, що в нього гарний технічний стан.
Всі три автівки швидкої відправляться в зону АТО. Одна буде в розпорядженні Збройних сил України, друга – добровольчого батальйону. А ось цю найменшу передадуть бійцям правого сектору в селищі Піски, що біля Донецького аеропорту. Рустем Бекіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна», Київ. У Криму суд відмовився визнати політв'язня Олександра Кольченка громадянином України. Нагадаю, українського активіста російські силовики затримали ще в травні минулого року разом із режисером Олегом Сенцовим і, інкримінуючи організацію теракту, етапували до Москви. Правозахисники Міжнародної кримської польової місії вважають, що ставитися до рішення суду як до результатів неупередженого судового процесу просто безглуздо. Більше в матеріалі з Криму.
В Симферополе завершилось рассмотрение дела о сохранении гражданства Украины у Александра Кольченко. Задержанный по так называемому делу Олега Сенцова, Кольченко утверждает, что заявление об отказе украинского гражданства не писал, на получение российского не подавал, поэтому может рассчитывать на защиту своих прав как гражданин Украины. Суд решил иначе. В сохранении гражданства Украины отказал.
Рассмотрев в открытом судебном заседании дело по иску Сидоркиной Светланы Ивановны в интересах Кольченко Александра Александровича У Ф М С России по Республике Крым о признании права на сохранение гражданства Украины решил: в удовлетворении исковых требований Сидоркиной Светланы Ивановны в интересах Кольченко Александра Александровича к У Ф М С России по Республике Крым о признании права на сохранение гражданства Украины отказать. На решение может быть подана апелляционная жалоба в Верховный суд Республики Крым через Киевский районный суд города Симферополя в течение одного месяца со дня принятия решения суда в окончательной форме.
Съемочной группе разрешили снять только оглашение резолютивной части решения суда. Однако, как пояснил адвокат Александра Кольченко, во время исследования материалов дела и судебных прений выяснилось, что Федеральная миграционная служба располагает формой для получения российского паспорта, которую якобы подписал Кольченко. Российский паспорт ему изготовили, когда Кольченко уже находился под стражей. Адвокат утверждает, что никаких заявлений о получении гражданства Кольченко не писал и подписи нигде не ставил. Решение суда будет обжаловано. Не исключено проведение почерковедческой экспертизы.
Я изначально придерживалась и придерживаюсь позиции, что договор о принятии Республики Крым в состав Российской Федерации нельзя рассматривать как международный договор и, соответственно, ссылаться на порядок принятия граждан, граждан Российской Федерации лиц в автоматическом порядке.
Александр Кольченко был задержан по делу Олега Сенцова шестнадцатого мая две тысячи четырнадцатого года. Сейчас содержится в следственном изоляторе Лефортово. Кольченко и еще четверых крымчан обвиняют в том, что они якобы являлись членами правого сектора и готовили ряд терактов в Крыму. В защиту крымского кинорежиссера Олега Сенцова, Александра Кольченко и других политзаключенных неоднократно высказывались политики и деятели искусств, проводили пикеты и акции. В случае вынесения обвинительного приговора крымчанам грозит до двадцати лет лишения свободы.
Повернути державні дотації під стінами Кабміну вимагали сьогодні шахтарі. Працівники тридцяти п'яти державних копалень приїхали з різних куточків України. Гірники переконані, відсутність державної допомоги шахтам у нинішньому бюджеті призведе до їхнього закриття. Новий кошторис передбачає і старі зарплати працівникам. В ньому відмінені шахтарські пільги, немає коштів на реконструкцію копалень. Крім того, на шахтарські пенсії діє новий податок.
Угольная отрасль на условиях Мирового валютного фонда до две тысячи двадцатого года должна иметь господдержку с уменьшением каждый год на двадцать процентов. Но правительство в этом году решило сделать эксперимент. Оставить угольную отрасль без господдержки, без охраны труда денег, не на капитальное строительство, только на что? На закрытие шахт. Поэтому, видимо, правительству выгодно покупать уголь с Африки, с Казахстана, с России.
Віталій, до побачення. З такими закликами прийшли під стіни К М Д А кількасот активістів. З собою принесли білі платочки, щоб провести мера з його посади. Переважно пенсіонери та молоді люди прийшли до будівлі адміністрації організованими групами. Але на камеру більшість мітингувальників говорити відмовлялись. Інші звинувачували Віталія Кличка у всіх смертних гріхах.
Я интервью не даю.
Що ви хочете?
Хочемо поспілкуватися з вами.
Ми прийшли заради тарифів. І не знімайте мене, я вам потім розкажу.
Много могу сказать, но не хочу, потому что я буду реветь. Но мне не надо. Он и хорошо живет, а мы еще как живем?
Чим Кличко не влаштовує? А? Влаштовує.
А чому тоді ви сюди прийшли?
Прийшли, щоб не знімали льготи з пенсіонерів.
Ну, щоб
Не такі дорогі були квартплата, бо за пенсію неможливо. Щоб, щоб хліб був такий, як був.
Ні, Віталій устраює, не устраює наше життя. Попробуйте на тисячу прожити, і щоб комунальне оплатити, і щоб полікуватися. Як це можна?
Щоб достукатися до мера, мітингувальники перекрили Хрещатик. Віталій Кличко до них таки вийшов, але свої вимоги мітингарі озвучували в хаотичному порядку, а мікрофон очільнику міста так і не дали. Віталій Кличко вислухав претензії активістів та пообіцяв розібратися. Незаконна реклама, неналежне утримання тварин, відсутність документів на тимчасову будівлю та права власності на землю. Це далеко не повний список порушень столичного дельфінарію. Його склали екологічні організації України. Всі факти активісти передали до суду. В результаті юридичних тяганин є два рішення суду про закриття дельфінарію. Однак він і досі працює. Окрім незаконної діяльності та знущання над тваринами, відвідування закладу, стверджують екологи, небезпечне і для людей.
Он может развалиться. Во-вторых, там проводятся ночные шоу с использованием феерических средств. Пожарники не давали добро. Оно может сгореть. А санстанция-то пришла, посмотрела и обнаружила там превышение всех возможных норм. То есть там, грубо говоря, глисты. Глисты, там купаться нельзя. Кидают хлорку, это не убивает, все как нужно. Поэтому это просто очень небезпечное место.
Експерти наголошують, покрити потреби кримчан у продовольстві на сто відсотків своїми силами кримська влада не може. Тому вже в січні дві тисячі п'ятнадцятого року українським бізнесменам було спрощено митне оформлення продовольчих вантажів. Що ввозиться на півострів і в яких обсягах, дізнавалися журналісти «Чорноморки».
Украинское мясо в Крым поступает, но оккупационные власти любыми путями пытаются показать. Местного продукта пусть на всех не хватит, но он лучше. В две тысячи четырнадцатом году Россельхознадзор не пропустил на полуостров сто пятьдесят пять тонн украинской свинины. Об этом двадцать седьмого января на пресс-конференции в Симферополе отчитался так называемый глава ведомства Юрий Епанов. Чиновник рассказал, что по официальным данным в украинском мясе был обнаружен рактопамин – вещество, которое используется как кормовая добавка для роста мышечной массы свиней и крупного рогатого скота.
Мы публиковали возврат свинины, который абсолютно по документам был из благополучных районов, здоровые животные были забиты, то есть весь пакет документов соответствовал тому, что данный груз безопасен. Однако при физическом контроле инспекторами нашего отдела были выявлены нарушения именно в мясе. Это множественные некрозы, это множественные воспаления, гнойные абсцессы самих туш.
Свинины, на основании чего данный груз был отправлен.
Также в Россельхознадзоре считают, что качество крымской продукции выросло в разы.
Я думаю, что оно лучше и выращено здесь, и фактически сегодня законодатель подводит так, производителей, в том числе и крымской продукции, для того, чтобы выращивать наиболее безопасную продукцию, чем та, которая поставляется с территории Украины.
Через пропускные пункты на территорию Крыма с материковой части Украины ввезли почти сто тридцать три тысячи тонн продукции растительного происхождения. А вот триста тридцать три тонны были возвращены обратно по требованию Россельхознадзора.
Сертификат гарантирует о том, что груз не заражен никакими подкарантинными объектами, которые могут распространиться на территории Республики Крым. Допустим, это касается нематоды картофельной, которой в Крыму нет. Она есть в Украине, но в Крыму случаев заражения не было.
На пресс-конференции пояснили, украинским предприятиям для ввоза товаров в Крым оформлять документы по российским стандартам не нужно. Так называемый руководитель управления Россельхознадзора Игорь Окоров сообщил, вся украинская продукция может возиться по родным документам внутреннего пересечения, что экономит время предпринимателей на оформление таможенных документов. По словам Окорова, это касается как мяса, так и овощей с фруктами.
Більше інформації на сайті соцкраїна крапка ком. Слідкуйте за подіями разом із нами. Побачимось.